Так, давайте подивимося Запоріжжя на березень та квітень. Так, подивимося ситуацію по місту. Місто Запоріжжя. Місто та область, так, подивимося максимально. Березень та квітень. Ситуація загальна. Форс-мажори, розчарування. Наслідки. Запоріжжя та область. Загальна ситуація достатньо складна і вона помірна. Вона розтягнена в часі. Тобто весь цей період, березень та квітень, буде складним для міста, для області. Тут ситуації пов'язані з водичкою. Може бути дуже багато якихось обмежень по воді, якихось проблем, якихось ситуацій, пов'язаних ще з водою і наслідкові енергії. Так? Місто. Дуже багато проблем по ресурсозабезпеченні і разом з тими проблемами дуже багато брехні. Будуть щось недоговорювати, будуть потребувати допомоги, але тут дуже багато буде <clears throat> накрученого. Провокації постійно на місто, постійна якась дія, тиск на саме місто буде створюватися. Мені іде натиск загальної енергії на область, так, і супротив, скажімо так. Так, березень, квітень. Дуже активна дія по повітрю і багато маніпуляцій від ворога. Тобто дуже багато іде відволікання якоїсь уваги. Дуже багато вогняної енергії. Дуже багато. Ворог, як наче, має плани. Буде намагатись активно їх просувати. Мені йде енергія супротиву. Будуть тримати захист максимально, але, скажімо так, дуже агресивно з наслідками. Ситуація якась дуже на ці 2 місяці, вона така, знаєте, вона триматиметься достатньо нелегкою. Я не можу сказати, що ситуація проста. Активність по повітрю, активність в області, так, і вона буде триматися. Але конкретно якогось різкого руху, якось більшого просування я не бачу. Ситуація тяжка, але вона застигша, тобто будуть тримати поки що цей період у тих позиціях.